Вітаю на каналі Вирощуємо разом. Сьогодні четверте червня і в кадрі моя балконна грядка. Тут ростуть баштанні, тобто кавунчики, дині, огірочки, помідорчики, перці. Це все, звісно, я також вирощую в теплиці. Баштан у мене є і у відкритому ґрунті. Але про це може у наступних відео, а зараз зупинюсь більше на балконній грядці. Отже, у моєму розсадничку це таке приміщення, воно аналогічне балкону, воно без опалення на приватному будинку. В моєму розсадничку є два ось таких сірих кавунчики. Посаджене це все в лютому. Тобто зараз у нас початок червня, садила в лютому. Ось другий сірий кавунчик, ось цей кавунчик, він уже гарно простукується. Ми його хочемо найближчим часом вже вживати. Також є два рябеньких кавунчика полосатих. Ну, вирощую я ще огірочки. Ось тут огірочок уже пішов, їх взагалі в мене було чотири огірочка. Цей почав давати врожай найпершим. І з огірочками в мене є певна проблема. Огірочки дають врожай тут у мене на такому умовному балконі в травні і дуже швидко відроджуються, тобто віддають урожай і починають погано плодоносити і такими кривенькими, ну, якщо ви розумієте, ну ось бачите, ось огірочок, він такий має вже неправильну форму. Ну, тут є ще трошки, які мають правильну форму, але цей огірочок теж вже відходить. Тобто вони дуже швидко віддають врожай. Тому я придбала балконні огірочки, буду пробувати балконні огірочки вирощувати. Ці огірочки – це звичайні городні огірочки. Так, кавунчики показала, показую дині. Дині у мене тут зав'язались пізно. Хоча по сорту диня рання, я очікувала її мати ще раніше, ніж кавунчики, але вона довго не зав'язувалась, точніше зав'язі відсихали, відпадали, псувалися. І ось в мене тут є дві дині, і вони зав'язались, ну, майже в один день. Зав'язались пізно. Зараз вони отакі от маленькі, ну, в порівнянні з кавунчиком. Ви бачите, який кавунчик. Він уже навіть простуковується.
Так, давайте помідорчики глянемо. Ось у мене є кімнатний помідорчик. І є два городніх помідорчики чері. Ось вони вже зріють, ви бачите, так? І ось цей, але кімнатний помідорчик мене радує набагато більше. Кімнатний помідорчик тут уже десь три неділі плодоносить, а ці тільки-тільки починають. Тобто, все-таки я на своїй балконній грядці буду переходити і на помідорчики кімнатні, і на огірочки кімнатні, а перчики залишу, в принципі, городні. Мені так здається, що з перчиками тут все добре. Перчикам і городнім у горщиках рости прекрасно. Горщики – це Верона, найбільший розмір. Я не знаю, скільки літрів, ви постійно запитуєте, виробник не каже, скільки літрів. Ну, тут по об'єму, умовно, ну, два, а може й більше відра. Ось цей вже починає зріти, можливо, я його зріжу, покладу з помідорчиками, і він так дозріє. Якщо так окреслити загалом, зробити якийсь висновок по цій моїй балконній грядці, то е, зимою у мене тут ростуть салати, які не бояться невеличких заморозків. Далі я саджу тут у лютому уже між салатами всерединку якісь насінинки. Ну, наприклад, зараз це баштанні, помідори, перці, огірки. Далі салати із горщиків ідуть, а виростають, відповідно, ці рослинки, які я посадила. Ну і зараз, у червні, ми вже на порозі того, що зріють наші кавунчики. Ми вже майже доїли огірки. Огірки ми тут їмо увесь травень. Зараз тут також нас радують помідорчики, ну і починають перчики. Тобто десь балконна грядка працює ось так. Про балконну грядку це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Наступне відео буде про тепличку та про відкритий ґрунт.